Доброго дня, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній воскресний день ми читаємо Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, дванадцятий вірш. В цьому Євангелії ми будемо прослідковувати велику милость Божу і прохання до людей бути вдячними Господу. В сьогоднішньому євангельському повістуванні ми слухаємо такі слова. Коли виходив він в одне село, проходячи між Самарією та Галілеєю, його зустріли десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Ісус Христос, проходячи між Самарією і Галілеєю, зустрічає людей, які хворіють на страшну хворобу проказа. Ця хвороба була дуже страшною, тому що людина, яка захворіла цією хворобою, одразу була приречена, бо вона майже не могла вилічитися. Ця хвороба предполагала собою страшні язви, які, на яких було нашарування, подібні до луски. Ці нашарування відсихали, під ними кров точилася, і всі люди, які могли контактувати з цією людиною, могли заразитися цією хворобою. І тому ця хвороба ще була сугуба тим, що ці нещасні люди мали покинути свої домівки, вони навіть не могли хворіти у своїх домівках. Вони мусили їх покинути і за межами міст і сіл скитатися між горами, каміннями, і там іще більше від цієї хвороби, терплячи сонце, яке пекло, спалювало їх, дощ, холод, майже ніхто з них не виліковувався. І ось у цих стражданнях ці люди збиралися вкупи, спілкувалися, тримали один з одним підтримку і, дивлячися на те, що вони там були всі в місті, незалежно від їхнього статуса, незалежно від їхнього вподобання, вони лише могли підтримувати один одного.
І ось коли Господь наш Ісус Христос проходив повз них, то вони не могли не замітити Його, так як Спаситель завжди проходив не один. Його довкола дуже було багато людей, його окружали, і із цією майже великою толпою людей він завжди проходив. І ось вони вже знали, тому що не один раз чули про те, що є такий чоловік, який має велику силу і навіть божественну силу, і вони чомусь вірили, що ця людина зможе їм допомогти. І замість того, щоб кричати, що ми прокажені, не підходьте до нас, так як було звичаєм у цих прокажених, щоб до них не підходив ніхто, щоб не міг заразитися, вони почали кричати: «Ісусе, Сине наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам», і коли вони йшли, очистилися. Ісус Христос, незважаючи на те, що ці люди були і іудеями, і самарянами, і які майже могли в простому житті, може, й не спілкуватися один з одним, тут вони були у одному статусі прокажених, хворих. Він до них не звертається зверхньо, він нічого їм не говорить якогось болючого, а говорить їм просто: ідіть в місто і там скажіть священникам, що ви зцілилися. По дорозі до міста вони побачили, що вони здорові. Вони відчули силу в своїх ногах, вони побачили, що з їхнього тіла спала ця страшна хвороба. І ось ми чуємо, як тільки один з них, побачивши, що зцілився, повернувся і гучним голосом прославляючи Бога. Припав лицем до ніг його, дякуючи йому, і це був самарянин. Одна людина із десять повернулася до Спасителя, подякувала йому. Господь наш Ісус Христос відправив десять чоловік, щоб вони, виконавши закон Мойсея, були освідчені, що вони повністю зцілилися, щоб вони принесли жертву в храмі Соломоновому Богу.
І виконавши цю заповідь, він надіявся, що ці люди будуть розумними, що вони порозуміють, що їх не зцілив простий чоловік. Адже вони повірили у Ісуса, наставника, у Ісуса, який був і мав силу більшу, аніж абсолютно люба людина на цій землі. В той же час із них став лише один чоловік, і цей був самарянин. Він повернувся, тому що відчув, що зцілення він дістав від надзвичайного чоловіка. І коли він прийшов до нього і поклонився йому, впавши на коліна, у його серці не просто ісцілилося його тіло, а в його серці зажевріла велика віра до всемогутнього Бога, який не просто вилікував його тіло, а ісцілив його душу, і в його серці уже велика любов до Бога, перед яким він склоняється і дякує йому. Ісус сказав до нього: чи не десять очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, тільки іноплеменник цей? В цих словах Ісус Христос, обличаючи людей, неблагодарних Богу, хоче показати всім тим, які дістають від Нього, від Божественної слави, свої милості і щедроти. Він хоче показати, що Богу радісно відчувати вдячність від людей, які отримують від Нього милості і щедроти. Адже на протязі Євангелія всього ми чуємо, як Господь закликає бути людей вдячними. Вдячними тому, що через вдячність людина приобрітає інші милості і дари від Бога. Вдячністю ми проявляємо не просто справедливе благодаріння Богу за Його милості і щедроти. Цим ми призиваємо милость Божу. Як сказав Іоанн Златоуст, що вдячністю ми від Бога дістаємо ще більше милості і щедрот.
Сказав йому Ісус: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Ісус Христос цьому самарянину побажав, щоб ту віру, яка зажевріла в його серці і яка змогла дати йому впевненість у тому, що він перед собою побачив Господа Ісуса Христа, щоби ця віра в ньому жевріла і виростала у величну віру благодаріння Богу. Возлюблені во Христі браті і сестри, що учить нас це повчання і ця євангельська історія? Вона учить нас, що Господь милосердний Бог, який не дивиться на лице, на статус, на пороки людей, але хоче всякому чоловікові, який просить його із вірою, який надіється на його милосердя і щедроти, подарувати йому свої благості. Друге, це те, що люди, які з вірою просять Бога, щоб Господь дарував їм те, що вони просять, вміли і вчилися дякувати Богу за це. Дякуючи Богу, як говорить нам апостол, дякуємо Богу за всі благодіяння і щедроти Його, тому що така воля Божа в Христі Ісусі. І третє, це велика наша чеснота, чеснота вдячності. Будьмо вдячні Богу, будьмо вдячні один одному, будьмо вдячні людям, які роблять нам якісь добрі справи, які завжди допомагають нам у чомусь. Але не забуваймо бути вдячними і за те, що іноді ми терпимо якісь скорботи, якісь негаразди або якісь злидні від наших близьких. Тому що і навіть це допомагає нам змиритися перед Богом, допомагає нам стати сильнішими і допомагає нам, прийнявши волю Божу, навчитися довольствуватися тими благими ділами, якими нас утішає Господь.
За всі благодіяння. Коли ми будемо вдячні Богу, Господь буде дарувати нам ще більше милостей і щедрот. Господь хоче, щоб ми, навчив, навчаючися вдячності Йому, могли оцінити все, що є від Бога для нас. Могли завжди приймати все, що Господь нам дає, і умножати це, умножати Його милості, умножати всі добрі діяння, добрі справи, які Господь дарує нам.